Символ єдності, мужності та незламності. Сьогодні в Запорізькій гімназії №19 відбувається подія, що назавжди залишиться в її історії. Захисники України, бійці підрозділу розвідки 60-ї бригади ВСУ передали гімназистам державний прапор, підписаний патріотичними побажаннями з передової. Це знак довіри, символ зв'язку поколінь та незламного духу нашого народу.
Ми розуміємо, що це не просто прапор, а частина історії нашої країни, нашої боротьби за незалежність.
Цей прапор, що пройшов бойові шляхи разом із нашими захисниками, тепер стане символом незламності й патріотизму для учнів гімназії. На ньому підписи тих, хто боронить Україну, їхні щирі слова підтримки, надія на перемогу.
Ось цими словами до нас звернулись захисники. Ми передаємо цей прапор вам, майбутньому України. Пам'ятайте, що наша боротьба заради нас, вашого мирного майбутнього. Ви ті, хто продовжить розбудовувати сильну, незалежну Україну.
Цей прапор стане частиною нашої гімназії. Він нагадуватиме всім нам про мужність, про важливість патріотизму, про відповідальність перед батьківщиною.
Відтепер цей прапор не лише реліквія, а й нагадування про те, що Україна – це ми. І поки є ті, хто бореться за її свободу, є й ті, хто буде берегти її майбутнє. Слава Україні!
Героям слава!